Вітаємо в ефірі програма «Книги від розуму». Оператор та ведучий Leonid gapeev і наш гість ефіру Дмитро Бойко.
Вітаю вас.
Ось ви бачите зараз дуже такий цікавий малюнок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ми зараз дізнаємося ексклюзивно з перших вуст, з першого джерела Дмитро розповість як автор про цей малюнок, як він його створив. Розкажи, будь ласка, як ця ідея виникла.
Е, Ця ідея виникла е, м, навіть
Можливо, це були враження після прочитаної книжки чи якогось е- сюжету літературного.
м, м, так.
Так, відкриємо секрет. Вчора ми проводили якраз такі цікаві літературні читання теж в рамках нашого спеціального проєкту «Популяризація читання» міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І Дмитро читав уривок з улюбленої книги. Нагадай, що ти вчора читав в ефірі?
Е, Уривок е, із книги е, Пригода. Зараз.
«Диких е- гусів», здається.
Е, Пригода Нільса з дикими гусьми.
Нільса. Угу. Так. А от е, цікаво, давайте зараз покажемо крупним планом цей малюнок. Е, Тут дуже цікаві такі думки, не розум від книг, а книги від розуму. Так, створилися. Саме так, дуже цікаво. Я так розумію, що це йдеться про творчість Сковороди.
Е, так, е, це одна, це уривок з перших книг Григорія Сковороди.
Так.
Е, якщо не помиляюся, творчість е, слова.
Угу.
Е, цей уривок обо- означає те, що, м, ну, що люди раніше розмовляли р- малюнками, е, знаками, але е, еволю...
Угу.
як це сказати?
Розвиток цивілізації, так, так.
Розвиток, так, і люди навчилися, е, придумали букви, е, літери і мову.
Це дуже цікава цитата, я одразу на неї звернув увагу. Ми подаємо, звичайно, цей сюжет для участі в нашому міжнародному фестивалі. От е, цікаво, як ти гадаєш, от що це означає не розум від книг, а книги від розуму? Ми зазвичай звикли до того, що книжки, вони дають певні знання. А тут, е, де тут розум, де тут книги, що ми обираємо? Давай пояснимо людям.
Е, тому що тільки розумна людина може м, створити корисну книгу.
Так, угу, чудово. Що б ти хотів побажати нашим глядачам?
Навіть не знаю.
Я думаю, що читати
Так, читати побільше, щоб набиратися розуму.
розуму, досвіду життєвого і нових знань. На цьому дякуємо глядачам за увагу.